Господь з вами. Читання Святого Евангелія від Йоанна. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря, а явив так, були разом Симон Петро і Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Вони вийшли і сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже, каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось із риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном. Оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся на борт і витяг на землю невода, повних великих риб, сто п'ятдесят три, і хоч стільки було невід, не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм так само і рибу. Це вже третє з'явився Ісус учням після того, як воскрес із мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої».
Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене, і каже йому: Господи, ти відаєш все, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: Паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, зазнаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: Іди слідом за мною. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі браті і сестри, в першому читанні, коли ми читаємо цю частину, це п'ятий розділ з Діянь апостолів. Тут не є повна частина, деяка частина, вона не є тут, сьогодні не читаємо, але я хочу її зачитати. Ми в п'ятницю читали на службі, можеш вдома прочитати цю, цей п'ятий розділ. Зато воно важливе, бо один фарисей Гамалаїл, він є вчителем апостола Павла. Апостол Павло був фарисеєм. Після того знаємо, що і переслідував церкву, і він був учнем цього Гамалі... Гамаліїла. Мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що от хочете з ними зробити. Ось бо недавно об'явився Тевда, кажуть, що, що він є кимось, до нього пристало щось із чотириста людей, він був убитий, і всі, котрі повірили йому, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього під час перепису об'явився Юда, галілеянин, потягнувши за собою народ. І він також загинув, і всі, хто слухався його, розпорошилися. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх. Бо якщо цей задум і ця справа від людей, то загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його, і коли покликали апостолів, висікши їх, пригрозили не говорити в ім'я Ісуса і відпустили.
То цікаво, що це речення і цей фарисей не був там, коли Ісуса судили, і це речення не прозвучало, коли Ісуса судили. І може, і напевно, що сам цей фарисей Гамалиїл догадався того, що справа Ісуса може бути від Бога. Як часто ми можемо в історії церкви бачити, що люди борються від проти християн, так думають, що вони із цим услугу Богу зроблять, як Ісус цього каже, і вони борються проти Бога. Якщо справа бачимо у церкві або взагалі і в Старому Завіті, що Бог той, який зустрічається з людиною, Бог той, який покличе людину і потім посилає до других. І чим більше переслідують церкву, тим вона сильнішою стає. Тобто не ослаблюється, а стає сильнішою. І ця боротьба проти церкви не тільки може так бути, що переслідують однозначно, можуть переслідувати у вченні, щоб не дотрималися до вірності в шлюбі, щоб взагалі шлюб не заключали, щоб не були вірні до всіх моральних принципів. Тобто спробують вчення забрати від церкви, і з таким чином вони знають, що все можуть забрати. І це переслідування, вона не зменшує церкву, а навпаки збільшує. І це переслідування бачимо, що не нове. Дві тисячі років теж так було, і сьогодні може так бути. То для нас, що важливе це речення, що ми належали Богу. Якщо ми Богу належимо, тоді не зможуть з нами нічого зробити. Бо чим більше переслідують, спробують відвернути від Бога, Бог є з нами і Він нам, нами керує. В Евангелії, коли ми цю розмову бачимо, як Ісус розмовляє з апостолами, з'являється їм, іде до них. <clears throat> Коли Ісус розмножує хліб, посилає своїх апостолів на другий, на дру, на другий берег Тиверіадського моря і ночі йде до них, і вони думають, що це якесь видіння, призрак. І коли він каже, що не бійтеся, це я. І апостол Петро говорить, якщо це ти, то скажи, щоб я пішов до тебе. І він тоді йде до нього. І щось таке ми тепер бачимо, що вони бачать людину, говорять із нею, але не, не спізнають всі, що це Ісус. Йоанн зможе його спізнати, і тоді він говорить Петрові, що це Ісус. І тоді Петро одягається і пливе до нього, пригнув у воду і пливе до нього. Можливо, що і ти хотів по воді, коли одягався. Бо для чого одягатися, якщо він плисти хоче? Можливо, із-за того, що ходити хотів по воді, а можливо, із-за того, що він не хотів нагим бути перед Ісусом. Ісус кормить їх. Дуже цікаво, що воскресший Ісус готує їм їсти. І коли вони вже наситилися, наїлися, тоді починає Ісус неприємне запитання задавати Петрові. Воно нібито не є неприємним, стає неприємним після третього разу. Напевно, із-за того, що апостол Петро три рази відрікся від Ісуса, і коли вже третій раз запитує Ісус, то він осознає, то він усвідомлює, що тут є не тільки запитання в тому, що чи ти любиш мене, а то, що він як три рази відказався від нього, три рази затвердив, що він його любить. Тут важливіші ці слова, як в грецькому запитує Ісус, і Він питає, це слово використовує агапе, що означає, що Божа любов. Чи ти любиш мене Божою любов'ю? І Петро відповідає амо, що він любить його із людською любов'ю. Ісус другий раз так же само запитає, апостол Петро другий раз так же само відповість, і третій раз вже Ісус запитує, амо, слово говорить, чи ти любиш мене із людською любов'ю?
І напевно, що в цьому діалозі є ще ця та умова, що тоді зможе Петро пасти вівці Ісуса, якщо він любить Його. Якщо він його не любить, Ісуса, то він не має права пасти вівців, тобто вівців Ісуса. Це запитання прозвучує і до нас, чи ми Його любимо? І перший раз, коли ми чуємо, то напевно, що скажемо, що да, люблю. Но якщо подивимося своє життя, що за нашими словами які вчинки стоять, чи стоять за нашими словами, що я люблю Ісуса, вчинки, які підтверджують наші слова. І напевно зможемо так сказати, що інколи стоять вчинки, інколи ні. В певних процентах стоять, в певних ні. І це завдання може наше бути, щоб збільшувати цю кількість, коли наші вчинки підтверджують, що ми Його любимо. І зможе навіть мислення людини так створюватися, що вже важко любити Ісуса, або так робить, нібито любить, но вчинки є другі. Глибина наших слів, що ми Ісуса любимо, глибина наших вчинків, що ми Його любимо, може бути різна. І це наше завдання, щоб збільшувати цю глибину, щоб більше було за нашими словами ці вчинки. Нам теж Бог багато чого довіряє у нашому житті. Тобто довіряє, щоб ми нібито пасли Його вівців. То, що наша відповідальність, то, що ми маємо в своєму житті, то ми получаємо і від Бога. Тобто не тільки так просто здобули звідкись у своєму житті, а то, що ми маємо, то і з Божою допомогою теж маємо. Довіряє нам Бог і просить від нас, щоб ми Його любили, щоб ті речі, ті люди, які є в нашому житті, діти, браття, сестри, дружина, чоловік, щоб вони нас не відвертали від Бога, а привертали, приближали. І ми несемо за них відповідальність.
І звертаємо увагу не на цю відповідальність, не на те, щоб ми чим більше їх могли любити, бо дуже часто може таке бути, що любимо із цілою силою своїх ближніх і забувається людина про Бога. І через деякий час та любов, вона вигоряє, та любов не цінна тій другій людині. Може та любов бути, що володіти хоче другою людиною і за того любить. І стільки багато ловушок є в цьому, що і не стоїть шукати їх, а стоїть звертати до Бо-, звертатися до Бога, Його шукати, Його любити і знати, якщо ми Бога любимо, то все Бог нам дасть для цього. Тоді Він до-, дає можливість, як каже Петрові, що паси моїх вівців. Тобто дає нам можливість, дає нам других людей, яко-, яких ми можемо любити. І це завдання залишається, що чи ти любиш мене, щоб ми його постійно старалися любити Бога Ісуса Христа. Амінь.